Вітаю вас, діти, на занятті. Пропоную вам послухати загадку. В лісі модниця гуляє, на всі боки поглядає, на ній шубка хутряна, вся блищить, як золота. Як ви гадаєте, хто це? Так, звичайно ж, це лисичка. Пригадайте казки, в яких є лисичка. Дітки, а хто пише казки? Так, письменник. Сьогодні я вам розповім про відомого українського письменника Івана Франка і познайомлю з його казкою «Лисичка і журавель». Погляньте на портрет. На ньому зображений Іван Якович Франко, відомий український письменник. На його честь названо місто Івано-Франківськ. Івана Франка ще називають українським казкарем, адже він написав дуже багато казок для дітей. Найбільше він писав про тварин. Отож слухайте казку «Лисичка і журавель», а потім скажете, хто вам у казці сподобався і чому. Лисичка з журавлем у велику приязнь зайшли. От лисичка і кличе журавля до себе в гості. Приходь, кумцю, приходь, любочку. Чим хата багата, тим і пригощу. Іде журавель на прошений обід, а лисичка наварила каші з молочком, розмазала тоненько по тарільці та й поставила перед кумом. Живися, кумочку, сама варила. Журавель стук-стук дзьобом, нічого не спіймав.
А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама всієї не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить: "Вибач, кумоньку, більше не маю тебе чим гостити". Спасибі й за те, пісним голосом промовив журавель. А ти б, кумонька, до мене завтра в гості прийшла. Добре, кумочку, прийду. Чому не прийти? Мовить лисичка. На другий день приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, бурячків, квасольки, картопельки. Поклав усе те на дрібні шматочки, зложив у високе горнятко з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою. Живися, кумонька, не погордуй, люба моя, припрошує її журавель. Нюхає лисичка, добра страва. Встромила голову до горнятка, не іде голова. Пробує лапою, годі витягнутись. Крутиться лисичка, заскакує відси і відти довкола горнятка. Нічого не виходить. А журавель не дармує. Дзьоб-дзьоб у горнятка, та й їсть собі шматочок за шматочком, поки всього не з'їв. Вибач, кумонька, мовить, випорожнивши горнятка, чим хата багата, тим і рада. А більше на сей раз нічого не розстарався я. Розсердилась лисичка, навіть не подякувала за гостину. Вона, бачите, думала, що на цілий тиждень наїсться. Прийшлося додому йти, облизня спіймавши. Відтоді і зареклася лисичка з журавлями приязнь водити.
Дітки, як ви гадаєте, добре вчинила лисичка з журавлем? Звичайно, ні. А чому? Тому що, якщо ти запрошуєш до себе когось у гості, то повинен зробити так, щоб гостям було зручно і комфортно гостювати.
А як ви гадаєте, чому ж журавель вчинив так само по відношенню до лисички? Тому що недарма кажуть, яке частування, таке й дякування.